Світ повинен не допустити проведення виборів на тимчасово окупованих територіях України. До цього закликали у парламенті. Так зване голосування окупанти планують провести десятого вересня в Донецькій, Луганській, Запорізькій та Херсонській областях, а тому цивілізований світ має їх визнати нелегітимними. Відповідну постанову парламентарі ухвалили дев'ятого серпня. За документ проголосували двісті вісімдесят сім нардепів.
Арсеній Пушкаренко, народний депутат України, заступник голови Комітету з питань зовнішньої політики та міжнародного співробітництва, з нами на прямому зв'язку. Арсенію, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Цього тижня Верховна Рада ось ухвалила ось це звернення. Який має бути ефект, на вашу думку?
Ну, по-перше, з дві тисячі чотирнадцятого року Росія намагається постійно проводити якісь референдуми, так звані вибори. Їх, правда, відверто скажемо, ніхто, крім кількох режимів, залежних від Росії або дружніх, а-ля Венесуели чи Сирії, не визнає. Або, наприклад, Абхазії, яка також є окупована Російською Федерацією, територія Грузії. Але тим не менш, раз за разом вони їх проводять. Тому, звичайно, що Верховна Рада не могла не звернутися до світового співтовариства, до всіх демократичних парламентів, урядів, міжнародних організацій в тому, що ці вибори є нелегітимні, в тому, що ці вибори є порушенням міжнародного права, тому що окуповані території – це вже абсолютне порушення міжнародного права. І, звичайно, ці вибори також. Тому ми закликали їх не визнавати. Ми закликали не надавати міжнародних спостерігачів на так звані вибори. Ми закликали обраних, так звано обраних там людей, якщо вони будуть включені в якісь делегації в майбутньому від Російської Федерації, не допускати на будь-які міжнародні формати. Ну і звичайно, що ми закликали наших громадян там не приймати участь у цих так званих виборах, але зрозуміло, що найдорожче, найцінніше – це життя, тому діяти за обставинами.
Щодо ефекту, який може мати ось це, ось це звернення українського парламенту, на що ви чекаєте?
Ну, ми, як єдиний законодавчий орган, не можемо не реагувати на такі речі, тому зрозуміло, що ми, як парламент, звернулися. Ми очікуємо після проведення цих так званих виборів абсолютно засудження та невизнання всім міжнародним співтовариством у вигляді резолюцій та відповідних звернень. І, звичайно, що в тому числі ми закликали в даному зверненні І це стосується Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей. Ми закликали щодо долучення і підтримки формули миру, тому що саме в формулі миру Володимира Зеленського чітко є теза і одна з ключових майбутніх речей до виконання – це деокупація всіх наших територій і виведення російських військ повністю з наших територій. Тому ми очікуємо після так званих виборів реакції засудження співтовариства, невизнання. Ну і, звичайно, ось за моєю спиною пам'ятник Георгію Гонгадзе. Я думаю, що для кожного українця, для кожного з нас свобода слова, свобода вибору – це велика цінність. І які можуть бути сьогодні вибори, коли ви бачите, що так звані кандидати – це терористи, які щодня катують, вбивають, гвалтують, забирають на підвал наших громадян. Тому це терористи. І ми вже мали досвід, коли так звані вибори проводились Російською Федерацією, звозилися насильно громадяни на дільниці, а потім самі ж обстрілювали, самі ж обстрілювали ці дільниці Російської Федерації. Тому ми закликаємо і проти проведення будь-чого, тому що це і безпека людей, тому просимо, повторюсь, ми закликаємо, просимо утримуватися людей, тому що ми очікуємо і провокації від цих так званих виборів. Ну і ви знаєте, коли у вересні дві тисячі двадцять другого року Росія провела так званий референдум про самовизначення в Херсоні, через два місяці Збройні сили України деокупували Херсон. Тому ми очікуємо на деокупацію всіх наших територій нашими Збройними силами України.
В цьому зверненні, яке Рада ухвалила, є заклик долучитись до формули миру Зеленського. І, на вашу думку, ну, чим Верховна Рада може допомогти у цьому треку парламентському?
Так, я вже про це зазначив, згадав в своєму коментарі. Дійсно, формула мира згадується, і Верховна Рада зараз у кожній нашому зверненні, резолюції ми до міжнародного співтовариства ми згадуємо про формулу мира, тому що це основа, яка має лягти у припинення, завершення війни, і вона є справедливою. І ви бачите, що дипломатичні зусилля сьогодні всієї команди і Офісу президента на чолі з паном Єрмаком, і всього дипломатичного корпусу дають свої результати. Ми бачимо, що вже понад п'ятдесят країн приєдналися до і підтримують реалізацію формули мира. Так, ідуть, ідуть дискусії, це нормальний процес, але саме е, формула мира пана президента Володимира Зеленського, яка буде визнана і підтримана співтовариством, ляже в справедливе завершення а, цієї війни. І ми маємо розуміти, що як що стосувалось і гарантій безпеки, які були рамкою підписані з джі сім На Вільнюсі, на Вільнюсі на саміті НАТО, і вже багато країн приєдналося також. І сьогодні, ви знаєте, робота йде з Сполученими Штатами, з Великою Британією щодо наповнення двосторонніх, двосторонніх гарантій безпеки, які підписані в рамках Джі сім. Всі ці майбутні рішення будуть ратифікуватися парламентами держав. Тобто, якщо ми говоримо і про гарантії безпеки двосторонні до нашого вступу в НАТО, якщо ми говоримо про майбутню імплементацію формули миру Світовим співтовариством, парламенти будуть імплементувати дані рішення, тому важлива роль парламента, важлива сьогодні дискусія міжпарламентська. І я дякую колегам з багатьох парламентів світу, які сьогодні підтримують і формулу миру, і рішуче засуджують те, що сьогодні ті злочини, які робить Російська Федерація, ну і, звичайно, готові долучатися до імплементації майбутніх двосторонніх гарантій безпеки між Україною та рядом держав.
Дякуємо вам за, за коментар, за ваш час. Нагадаю, Арсеній Пушкаренко, народний депутат України і заступник голови Комітету з питань зовнішньої політики та міжнародного співробітництва, з нами на прямому відеозв'язку.